Коротше, проблема в моді цього загальнодоступний. Не спавняться арти в аномаліях. Проблема яка була. Цілий день сидів і все настільки банально просто. Значить, config файл це от копіюємо, вставляємо собі в Profiles. Сюди. Тут знаходиться сам конфіг налаштування, значить, арт, це відклик, детектор, які арти спавнить відклик. Значить, ведмідь, які ведмідь спавнить. Тут в яких аномаліях спавниться який арт, з яким шансом. Значить, жарка, електра, кисіль і пішло-поїхало. Тут вже Dynamic Anomaly. Значить, тут ми пофіг, що пишемо, то просто назва чисто для себе. Координати, радіус зони спавну, то без поняття, що таке, check geometry не знаю. І сама от Anomaly Type пішло. Де воно? Закінчується десь там аж. О, значить, тут і які. Тут вже просто прописуємо тупо, які арти будуть спавнитись тут. Можемо прописати, що тут буде навіть сніжинка спавнитися, вона, напевно, що буде спавнитись там. Но суть не в чому. Не в тому, що це. Чому не спавняться арти? Значить, ставимо 100% шанс спавну. Так? Координати вписуємо, ставимо для початку одну штуку, щоб чисто перевірити. То я вже просто підготував цей, запрацювало, я вирішив показати, як я то зробив. Арти міняти ми не можемо. Хіба що там через скрипти, то вже, ну, треба скриптову частину знати. Ще мінус, що не можна міняти ці детектори. Дивимося, щоб тут було спаун артефактів включений. І піздець. Того нам не треба. Значить, установку моду робимо. Далі. Ключ, ну, ключ, понятно, перекидаємо. Server mods. От ця от херня мені, власне, що виїбала розум. Значить, в папці, корнівій папці сервера створюємо папку. Називаємо її Server Mods.
В неї ми закидуємо аддони. А от тут є цей архів з аддонами, їх витягуємо, закидаємо сюди раз. Детектор так само розархівовуємо, закидаємо сюди два. Все, воно готово. Прописуємо, коротше, в цьому server mod папку, створюємо таку от фігню в конфігу, server mod. Вписуємо папку нашу, яку ми щойно створили. А, блядь, ми створили її неправильно, на секундочку. Ми її створили неправильно. Server mod, тут створюємо ще одну папку addons. О, і оці от PBO-шки закидаємо в addons. О, тепер воно гарно працює. От, прописали папку server mod, прописали саму цю фігню. От він. Коротше, я ще чисто для цього, щоб наверняк, то що в types прописав кожен арт і детектор. Ну, то можете зробити, зайти на цей, зайти на сервак, запустити той мод без налаштувань спауну. І воно буде. Так, значить. А, блядь, сервер запустити. Запускаємо сервак, заходимо на локал. І ще який момент. Арти ми не можемо поміняти, а я говорив вже. Ну тоді окей. То що да, то що мінус, що не можна якісь свої арти туди вписати. Блядь, як то буде довго. Так, от ми заходимо. Значить це. То, щоб не думали, що я там, блядь, щось нахімічу, блядь, ще щось. О. То я чисто для себе спавнив. От я аномалію. Давайте перше видалю всі.
Так, значить, беремо отклик, включаємо і вуаля. Засвітив, є. Огняний шар, як він у нас називається? Арт-шар. Значить, і от, координати 60, 72, 54, 16. Допустимо, так? Дивимося в профайлсах. Anomaly Spawner, Art Шар, детектор отклик, шанс спавну 100% в жарці, по координатах, ну, тих, що можна сказати, що є. Вот і вуаля, воно працює.